Спочатку навчити, потім спитати. У Хмельницькому стартував трьохденний семінар навчання для керуючих справами виконавчих апаратів райрад.
Більше давати от таких посібників, тому що часто, як то кажуть, скільки би ти не працював, але в голові воно може щось залишитися, може не залишитися, а щоб у нас постійно було під рукою.
Після приїзду додому знання мають застосувати на практиці. У вступному слові голова Хмельницької обласної ради Микола Дерекот закликає присутніх активніше працювати на місцях.
В минулому році в соціально-економічний розвиток по всім програмах залучено двісті п'ять мільйонів. Три роки назад це була сума тридцять п'ять мільйонів. Порахуйте, стільки раз, стільки об'єктів. Ми говоримо, ми виділили два мільйона гривень на закупівлю скорих допомог. Всіх ця проблема, всіх одна. Це по одній скорій допомоги на район. А чому не можна було залучити, кожна сільська рада перераховує по п'ять тисяч і закупляє на громаду ще одну скору допомогу? Це було, приймали б участь від кожної сільської ради, вона б користувалася вся громада.
Але для цього потрібно громаду згуртувати, визначити мету і засоби її досягнення, а це вже мистецтво, яке мають володіти сільські голови, і загалом бути обізнаним, що в світі робиться.
Навчитися заставити себе, не будь пасивним. Не все так погано, повірте, ми побачили, стільки можна впливати на прийняття законодавчих актів, якщо ми приймаємо в них активну участь в обговоренні на первих стадіях, коли він поступає в Верховну Раду і приймається або в стадії обговорення, або в первому читанні. Тоді ще щось ми маємо зробити. Якщо ми будемо посторонніми спостерігачами, постійно нам щось не так, тоді приймається не так закон, і ми не задоволені.
Присутні із головою обласної ради погодилися, пообіцяли наполегливіше працювати на розвиток громад.
Більшість е, хочуть працювати, хочуть залучати кошти, звичайно. Ви знаєте, тут говорилося за інтернет, в нас майже в всіх сільських радах це є. Люди опрацювали ті комп'ютера, хоча й старші люди. Вводяться нові там програми, тобто я не бачу там якихось таких серйозних проблем.
Юрій Курочка, Андрій Храбус для інформаційного випуску.